Теплі води італійської річки По ваблять рибалок цілий рік. Тут живуть найбільші у Європі соми, які жадібно хапають наживку навіть серед зими. Алесандро Б'янкарді – завзятий рибалка. І вже понад двадцять три роки він буквально одержимий полюванням на сома.
На березі я прискіпливо перевіряю вузли, гачки, кожну найдрібнішу деталь. Треба бути на сто відсотків упевненим, що все на місці, бо ніколи не знаєш, яка риба клюне на приманку.
І от нарешті клює. Починається запекла боротьба. Майже годину рибалка та річковий гігант міряються силою.
Коли він сплив на поверхню вперше, я справді зрозумів, що зачепив монстра. Адреналін вдарив мені в голову і водночас від страху випустив його, я мало не запанікував.
Після напруженого двобою Алесандро таки витягає величезну рибу на мілководдя.
Два метри вісімдесят п'ять сантиметрів. Офіційний рекорд Гіннеса. Я навіть уявити не міг, що зможу сам такого зловити.
З огляду на такі розміри сому має бути щонайменше тридцять років.
Розумієте, просто насправді такий великий сом, він не дуже та й кулінарні якості у нього. Да, він <laughs> не дуже смачний і немає сенсу його просто на котлети пускати чи щось інше. Да. Але як велика трофейна риба, з якою поборотися, отримати цей адреналін, і, ну, це насправді круто.
Дотримуючись традиції «злови та відпусти», рибалка випускає свого монстра на волю.
А вже ж мене цікавила його вага. Але я боявся завдати зайвого стресу такому рідкісному екземпляру. Тому вирішив безпечно випустити його, сподіваючись, що він принесе іншому рибалці таку саму радість, яку він подарував мені.
Цей гігант має такий вигляд, ніби може проковтнути щось справді велике. То, може, Алесандро дивом уник смерті у сомовій пащі.
У нього специфічний дуже ротовий апарат, нижнє верхнє ньобо, такі гачкообразні такі зуби дрібні. І воно як щітка, воно затримує. І вже якщо він е, схопив щось, але розуміє, що воно завелике і викинути не може, тому що воно за гачки ці чіпляється, і відбувається удушення, тобто він може і загинути через це. Ці небезпеки від сомів перебільшення. У нього специфічна модель поведінки. Він не атакує в верхніх шарах.
А от нашестя тисяч акул до берегів Луїзіани – це справжня реальність. Дивовижну природну аномалію зафільмували рибалки. Побачене так їх вразило, що вони були певні. Без відеодоказу їм просто ніхто не повірить.
Це наче фільм «Щелепи три». І ці акули геть не видавалися дружніми.
Океан ніби скипів, коли десятки акул одночасно бились об човен. Цей акулячий трилер тривав п'ятнадцять кілометрів. І, за словами Марка, він би сам не повірив у таку історію, якби особисто не опинився в її епіцентрі. Та акули давно втратили статус головної небезпеки океанів. На іншому краю США, у штаті Мен, причиною жорстокої колотнечі та розбірок у стилі вестернів стали омари. Острів Матінікус – це найвіддаленіший залюднений острів на східному узбережжі США. Понад тридцять кілометрів до материка потрібно долати на поромі, а краще на літаку.
Люди, які вперше їдуть на Матініку, зазвичай питають, о котрій годині ранковий пором. І я відповідаю, ранкового порома немає. Він ходить раз на місяць. Хочеш швидше – замовляй літак.
На великій землі жартують. На Матінікусі живуть або заможні дачники, або останні розбійники. Та всі вони займаються однією справою – ловлять омарів. Цей штат постачає на світовий ринок близько вісімдесят відсотків цих морських делікатесів. І всі справді означає всі. Коли звичайні люди ще сплять, Вірджинія Олівер у свої сто три роки вже стоїть біля штурвалу.
Я прокинулась і подумала, щось не дуже світло сьогодні. А потім зрозуміла, це ж тільки пів на другу ночі.
Вже дев'ять десятиліть вона ще вдосвіта піднімається на борт сімейного човна. І хоча ноги вже не такі міцні, на човні, які гойдають хвилі, їй куди краще, ніж на землі. Поки її сімдесятивосьмирічний син витягує пастки, Вірджинія ретельно вимірює улов.
Ми працюємо вдвох уже п'ятнадцять років, відколи мій чоловік помер.
Її чоловік теж був ловцем омарів, як і її батько. А свого першого омара сама Вірджинія витягла у вісім років. Після весілля, щоправда, спробувала пожити на суші.
Якось мій чоловік повернувся з моря раніше, побачив мене на ганку з кошиком одягу і запитав, що ти тут робиш? Я думав, ти на роботі. І я відповіла, я була там і сказала, що звільняюся.
Вона майже щодня їздить на своєму пікапі до крамниці і завзято торгується з покупцями омарів.
Якщо їй буде що сказати, вона скаже: так, вона веде бізнес.
Життя на острові суворе і дороге. Тут немає заправних станцій і ресторанів, бензин, харчі, ліки тощо доводиться привозити човнами. А коли щось потрібне терміново, єдиний вихід – літак. Тому на промисел тут виходить кожен, хто хоче тут залишитись.
Мені завжди подобалися виклики, тому ця робота не проблема для мене. Я виросла поруч із цим. Сік наживки пахне для мене грошима.
Але щедрі на омарів води нерідко стають і полем битви. Ловці постійно сперечаються, хто і де може полювати. Але дві тисячі дев'ятого року, коли ціни на омарів раптом впали, а конкуренція на ринку зросла, рівень агресії сягнув апогею.
Поліція штату заарештувала сімдесятисемирічного ловця омарів.
Який стріляв в іншого рибалку. Постраждалий дістав поранення в шию просто на причалі. Він у лікарні.
Напад привернув увагу до давньої територіальної системи на узбережжі штату Мен, яка дає рибалкам неофіційні права на певні ділянки. Як і перші поселенці, ловці привласнюють шматок землі, просто тут він вкритий водою.
Скрізь у акваторії штату є шматок дна, який вони називають своїм. Я готовий посперечатися, що всі рибалки у світі роблять так само. Просто ми отримали репутацію людей, які серйозно захищають свої інтереси. Ми мусимо.
Постраждалий п'ятдесятидев'ятирічний Алан Міллер, він не місцевий, живе на материку за двадцять миль через затоку Пенобскот. Але він вважав, що має право тут промишляти, бо його дружина і тесть з Матінікуса.
Багато разів у нас брязкали зброєю, сварилися, билися та погрожували одне одному. Але це вперше, коли хтось справді натиснув на спусковий гачок.
Стрілянина змусила владу звернути увагу на омарові війни. У таку далечінь поліція з материка навідується нечасто, тож місцеві жили за власними законами і правилами, відділені океаном від цивілізації. Тепер біля острова постійно чергує берегова охорона, і лише під її пильним оком чвари через омарів почали вщухати.